На Святошино в переході в ларьочку. Років п'ятнадцять назад, напевно, це років, е, да, років п'ятнадцять і місяців, мабуть, сім-вісім я там працювала. Е, я там кайфувала. Мені дуже подобалася робота з людьми. Е, я продавала в ларьочку каву, печиво, люди йшли на електричку, всі знають, да? Святошино, переход довгий такий, і посередині там були між стовпами ларьочки. Можливо, хто й пам'ятає мене, біля чайного такого великого було ларьочка, маленький ларьочечок, в якому я просто кайфувала. Я із Вересневої їздила на Святошино, в пів сьомого я вже була там. Тобто першими електричками я їх, не електричками, а цими метро, їхала і до десяти часов, здається, там працювала. Мені дуже подобалося. Я пройшла від, як кажуть, низини до, ну, до того рівня, який маю зараз, і я задоволена, тому що я не цураюся ніякої роботи. І в кожній роботі я знаходила добрих, щирих людей, які мене оточували. Тобто мене тільки такі люди і оточують і по ці пори, тому що завжди потрібно бути людьми, як кажуть. В будь-якій ситуації, як, де б ти не робив, що б ти не робив, як